Геть звідси!
Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. Ото з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темну хмару? Хоч би й мене убила блискавиця. Я прагну, прагну, щоб вона злетіла. Щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам. Усім дав спокій. А сам усі постелі, усе думок отара незчисленні. Немає впина йому спочинку. Який він одинокий. Боже, правий, невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде славі світ судити. Так сказано в пророцтві. Більш нічого. І правда, і милосердя все для світу. А для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звади, смерть, недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя. А для Месії що? Чи тільки слава? Яка ж то кара? Месії, що світ рятує бути, всім дати щастя! І нещасним бути. Нещасним. Так. Бо вічно одинокий. Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави?
Чого се я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів на певну згубу. Ну що ж, нехай. Мені тут гинуть краще, ніж в іншому місці. Я загину тут. Я вигострила погляд у пустині, мов соколиний зір. Все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився. І не обернувся. Занадто вже буйна була надія. Чого я сподівалась? Я не знаю. Це співати можна, а сказати слів не стає. Яка юрба була за ним, як він ходив по Галілеї. І кожен встиг торкнути хоч одежі, хоч край плаща Месії. І я торкнути не посміла, бо я не мала що просить у нього ні здоров'я, ні страву на безхліб'я. Не знаю, чого я ж я йшла з юрбою. Він нікому не відмовляв потіхи й поради. Кому що бракувало, він давав. А що ж мені бракує?
О, Месія, ти, може, знаєш.
Знаю, Міріам.
Учителю?
Не бійся, жінко, спокій я хочу дати тобі.
Не хочу, не хочу я спокою.
Міріам, все дух в тобі говорить. Чом не хочеш? Спокою прагне всякий.
Але ж ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім Назареті.
Ти дорівнятись хочеш.
Ні, Месія, я не рівняюся до тебе, ні. Я знаю те, що я нещасна жінка.
Так нащо ж ти зрікаєшся спокою, єдиної потіхи всіх нещасних?
Бо ти його не маєш, сине Божий.
Яке тобі до мене діло, жінко? Стій, Міріам. Скажи, ти в мене віриш?
Я вірю, що ти Божий син, Месія. І всім, окрім мене, даси рятунок.
Усім, крім тебе, жінко.
Ти все сказав.
Я не казав того.
Та я те чула. Просто учителя мушу йти.
Куди ж ти йдеш?
Не знаю, так, на безвість.
Чого ж ти йдеш?
Бо мушу йти.
Навіщо?
Ти знаєш. Ти Месія. Я не знаю.
Зостанься тут. Скажи мені, ти чула, що говорив я людям?
Так, Месія.
Ти прийняла мої слова
Ніколи я не забуду їх.
і вслід їх підеш.
Вони слідом за мною підуть всюди. Волаючи, ти даш неправу путь. І мов на жар пекучий наступати я буду на слова твої огнисті. Сліди мої від них криваві будуть.
Уперта річ твоя. Ти, мов рабиня, що знає волю пана і не слухає. Таких рабів сувора кара жде.
О, горе, впала вже на мене кара, і вже ніхто її не здійме з мене.
У тебе мало віри. Якби ти хоч зерня віри мала.
А я вірю, без краю вірю в тебе, сине Божий. Та я не вірю в себе. Я не вірю, щоб я могла слова твої прийняти.
Таке смирення гірше від гордині.
У сто раз гірше. Я те добре знаю. І з того розпач мій.
Ти не наводь обмови зайвої на власну душу. Такою чорною вона не може бути.
О, ні, учителю. Вона чорніша, ніж хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. Вода речей твоїх, цілюща та живуща, душі моєї вигоїть не може. Вода боронить від огню живого. Згорілу ж хату дарма поливати.
Та що ж тобі спалило душу, жінки?
Не знаю, чи ненависть,